Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Chery Jaggi, автомобіль у нас у седані в оранжевому кольорі дві тисячі восьмого року випуску з один і три бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає текстильний салон, сидіння у нас у чохлах, електросклопідйомники перед, зад, також у нас електрорегулювання дзеркал. Салон у нас світленький, пробіг у автомобіля мінімальний шістнадцять тисяч. Тут у нас штатна система магнітоли, кондиціонер також присутній та механічна коробка перемикання передач. П'ятиступка у нас. Позаду сидіння також одягнуті в чохли, в досить хорошому збереженому стані карти дверей, також електросклопідйомники позаду. Невеличке, але доволі вмістке багажне відділення. Автомобіль у нас купувався в офіційного дилера, один єдиний власник. Технічно повністю автомобіль обслужений, ніяких не потребує вкладень, є незначні протертості та вм'ятини по кузову, але нічого критичного. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.